Наближаються поминальні дні. Е, Люди раніше і вас, і інших заступників просили, щоб у ці дні на кладовище заїздили маршрутні е, таксі, маршрутки. Чи буде таке зроблено?
Е, Скажу більше, що ми навіть з минулих вихідних, вихідних вже е, надавали можливість відвідувачам е, цвинтарів, е, ну, говоримо щонайменше про Свіштовське, е, м, користатись маршрутним транспортом на кладовище. Тобто він вже і суботу, і неділю він там був. Е, Так буде відбуватись і наступні вихідні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Можу сказати, що е, минулі вихідні і наступні вихідні, перші ві- наступні вихідні, це буде за е, гроші. Це буде орієнтовно там, ну, мабуть, там десять гривень, десять гривень е, за проїзд е, по кладовищу. А через тиждень ми плануємо взагалі цю плату, ну, подивимось, це я так. Поки що це наші наміри. Можливо, зробимо навіть безкоштовно, але я не гарантую це. Ну, розглядається в тому числі, якщо ми по- е, домовимося з перевізниками, це ж ми робимо не там нашим комунальним транспортом, якщо ми домовимося з перевізниками, можливо, таке буде.
Е, м, Забув, що.
Тобто до, до поминальних днів, включно з поминальними днями, ми будемо забезпечувати доступ і забезпечення підвіз, підвіз е,
А є графік, о, що хотів спросити.
з дев'ятої до п'ятнадцятої години і субота, і неділя.
Там в дев'ять, в дев'ять, в десять автобус я.
Та я думаю, що по наповненості, да.
По наповненості, хорошо.
Они за вот эти десять гривен по кладбищу будут развозить или до кладбища?
По кладбищу. Це, це...
А до кладовища за п'ятнадцять, як завжди, їде.
Ні, да, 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 да.
Тобто до кладбища не буде під'їжджати е, мікроавтобуси на таксі?
Ні, ну до, кла- до кладовища добираються люди, як вони добрались раніше, а е, на кладовищі стоїть, стоїть е, маршрутка.
Сьогодні.